Перше тренування Циганкова у Жироні. Евертон Миколенка знайшов нового головного тренера. Та неоднозначний епізод, який трапився з Віктором Коваленко. Мої вітання, друзі! Відос буде дуже гарячим. Вподобайка. Полетіли. Український форвард Роман Яремчук вдруге поспіль потрапив в основний склад Брюгге та провів 81 хвилину в матчі проти Сент-Тройдена. Гра завершилась нічию 1-1, Яремчук результативними діями не відзначився. Новий головний тренер Брюгге Скотт Паркер не зміг здобути жодної перемоги у трьох своїх стартових зустрічах. Захисник Едуард Соболь на полі не з'явився. На це важко дивитись, господарі навіть до 30% володіння не доповзли. Минай проти дуже кризового Шахтаря приблизний рівень. Яремчук ще жахливіший за загальний стан Брюгге. В останніх 8 матчах, якщо що, серед яких два товарняки, Брюгге не здобуло жодної перемоги. Втім, якщо ми подивимось на XG команди, наприклад, то Брюгге часто награє навіть на 3 голи, але забиває один чи не забиває зовсім. У клубу непогані цифри, але немає результату і немає результативності. Ну і давайте будемо відвертими, і нога Яремчука в цій історії замішана, бо Рома також багато бокопорець. Друзі, на вашу думку, з чим пов'язаний такий спад Брюгге? Новий тренер чи, можливо, гравці втомились від життя, я не знаю. Дивними, як на мене, виглядають їхні результати, ледь не аномальними. Офіційний сайт серії А не зарахував українському півзахиснику Спеції Віктору Коваленку асист у матчі проти Аталанти в рамках Кубку Італії. Хавбек взяв участь у другому голі своєї команди, однак, ймовірно, не зіграв в м'яч. Його випередив суперник, після чого забив Даніеле Верде. Насправді, мені здається, тут не слід записувати на Вітька асист по вище згаданій причині, а загалом же Спеція програла 2-5. Подивившись на статистичні дані, то для Вітька цей матч був таким же поганим, як і для всієї команди. Невисока точність передач, мало виграних єдиноборств, одна обводка за гру. І те неуспішна. Ну, про що можна говорити тут? Головний тренер Вестгема Девід Моєс може бути звільнений зі своєї посади у випадку поразки від Евертона Віталія Миколенка, повідомляє журналіст The Telegraph Джейсон Берт. При цьому 59-річний спеціаліст одразу може стати фаворитом на аналогічну посаду в самому Евертоні, якщо клуб вирішить звільнити Френка Лемпарда. Його досвід рятування команд від вильоту приваблює людей в керівництві ірисок. Матч між цими командами відбудеться вже у суботу, 21 січня, тобто завтра. Єдина причина, через яку я можу зрозуміти трансфер Моєса в Евертон, це те, що футбол Моєса Здебільшого настільки простий, настільки прямолінійний, що Евертон справді за рахунок такого бий-біжи може врятуватись від вильоту. Лемпард хоч і не топ-коуч, але намагається щось та й вигадати, але часто все впирається в якість виконавців і у відсутність класного страйкера. Моєсу ж потрібні фізуха і вміння перебігати суперника. Миколенко насправді в таких реаліях може розкритись. В УПЛ грав, знає, що таке бий-біжи. Словом, подивимось. І як вже було сказано, друзі, вище, Евертон зіграє проти Вестгема вже завтра. Дивимось і прогнозуємо, друзі. Де це робити, ви і без мене знаєте. На сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Віктор Циганков наздогнав Михайла Мудрика. Хав також почав тренуватись з новою командою. Офіційний інстаграм-аккаунт Жирони, до якої нещодавно приєднався Віктор Циганков, поділився у своїх соцмережах постом, що присвячений першому тренуванню Віктора в Іспанії. Зі світлин та відео видно, що Віктора прийняли у новому клубі дуже тепло. Також з'явилось відео, на якому нові партнери вітають українця. Традиційний коридор з купою посмішок. Здається, колектив гарно прийняв вихованця «Динамо». Хочеться вірити, що ці емоції, цей запал, який 100% та й з'явився після ліву з «Динамо», дадуть такого собі бусту Циганкова в новому клубі. Насправді, останнім часом Циганков в ДК був сам не свій, як і все «Динамо», я зараз більше кажу про емоційний стан. А зараз тільки позитив, тільки хороший вайб. І віримо в те, що справді це допоможе. Вікторе, запалюй. Перший матч Жирони, до речі, вже післязавтра проти Вільяреалу. Гайда. Ну а вас, друзі, закликаю запалювати в коментах, ставити свої вподобайки, якщо це відео було для вас цікавим, якщо воно вам сподобалось. І закликаю вас підписуватись на канал, аби не пропускати найцікавіше, що відбувається в українському футболі. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дуже вам дякую, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі.